59 людей загинули у В'єтнамі через повені та зсуви, спричинені тайфуном Ягі, повідомляє Associated Press з посиланням на державні ЗМІ країни. Тайфун Ягі накрив прибережні провінції В'єтнаму 7 вересня. В'єтнамські метеорологи назвали Ягі одним із найпотужніших тайфунів у регіоні за останнє десятиліття. Внаслідок тайфуну у містах виривало дерева. Рівень води в кількох річках на півночі В'єтнаму сягнув небезпечного рівня. Зокрема, у гірській провінції Каобанг повінь обвалила міст і знесла пасажирський автобус з 20 людьми. Зсуви перекрили шлях рятувальникам. Також міст обвалився у провінції Футхо. У річку впали автівки та мотоцикли. Трьох людей вдалося врятувати, ще 13 людей вважають зниклими безвісти. Станом на 9 вересня провінції Хайфон та Куангнінь залишаються знеструмленими. У містах розміщено багато заводів. Через тайфун Ягі постраждали майже 100 підприємств. За попередніми оцінками, збитки оцінюють у мільйони доларів.